Привіт, друзі! По гарячим слідам після консультації от зразу хочеться пояснити декілька істин, до яких ми сьогодні дійшли в спільній роботі. От є людина, вона знаходиться, наприклад, от в цій точці, і є якийсь рівень норми, або рівень нуля, або рівень дна, або вихідні дані. І є якийсь певний світогляд. Світогляд, який обмежує, кожен будь-який світогляд, який би він не був, це є обмеження. І людина робить якісь дії, які направлені на досягнення рамок цього світогляду, чи щоб в ньому вийти в плюс. А є дії, які вона робить, які суперечать цьому світогляду, і тоді вона рухається вниз. Але ключ полягає в тому, що вниз можна створити інший світогляд. І коли ми розвернемося так, то виявляється, ми йдемо в плюс, в яку би сторону не пішли. Але це ще не все. Будь-який світогляд, він є обмеженням, і нереально дійти умовно до його краю. Тому завжди треба розширювати поле свого світогляду. І ми не знаємо, які дії ми робимо, в яку сторону вони нас приведуть. Умовно, ми підемо вже тоді в цю сторону і дійдемо десь до оцієї точки. А з цієї точки ми можемо перейти в цю точку, яка не поміщається в нашому першому світогляді. От це одиничка, саме перший світогляд. І тому тут нам треба створювати інший світогляд. Цей світогляд може відображатися в рівні грошей, наприклад, в достатку, там, в стосунках, маєте сім'ю, стосунки чи не маєте, в дітях. І оці шляхи особистості, вони неможливо їх передбачити, а можливо тільки зняти от оці обмеження, щоб вони не впливали на рух і розвиток особистості. Власне, цим я і займаюся в рамках своїх особистих консультацій і цього навчання, яке я проходжу. Тобто техніка повернення керування. Ми створюємо автоматично, кожна людина собі створює якісь певні обмеження, які обмежуються її світоглядом, її правилами, установками, по яким вона живе. І важливо вміти з ними розототожнюватись, тобто розуміти, що ми цей світогляд якимось чином впустили в своє життя, і так само ми можемо його вибрати або не вибирати, і вибрати якийсь інший, який нас приведе до абсолютно інших результатів, більших, кращих, якісніших, тих, які не передбачені в цьому обмеженому першому світогляді, того що світ набагато ширший, і палітра відчуттів, емоцій і щастя, яку може прожити людина за своє життя, вона набагато більша, ніж та, яка закладена з самого початку. Тому я працюю саме над цими обмеженнями і тим, як це можна зняти. В рамках короткої діагностики за 30 хвилин ми можемо продіагностувати вашу особисту ситуацію та обмеження, в яких ви знаходитесь і які вам не дають рухатись далі або вийти в інший, якісніший рівень життя у всіх сферах, у стосунках, в грошах, реалізації, роботі. Все це можна вирішити.
Уже на повноцінній консультації ми можемо піти в процеси, які знімають оці обмеження, які просто знімають один світогляд, і ви створюєте для себе абсолютно інший, який для вас буде більш вигідний. Тому хто реально бажає вирішувати свою ситуацію, а не обговорювати її, вийти із паттернів, в яких ви зараз живете, в абсолютно нові, інші, і отримувати, ну, по факту, більше щастя в житті, приходьте на повноцінну консультацію. А хто хоче не просто зняти ці обмеження, а задати цілий вектор життя, повернути життя в іншу сторону, бо відчуваєте, що зараз те, що рухається, воно трошки не туди йде. Для цього я рекомендую записатись на терапевтичний процес таблетка, який триває 7 днів і протягом якого ми в декількох процесах зможемо розвернути взагалі бачення вашого життя і набагато збільшити його якість, його щільність, його прожиття, зняти емоційні заряди і відкрити таке майбутнє, до якого зараз вам важко навіть прагнути чи уявити його, а там воно стане для вас реальністю, тому що ви реально проживете ці відчуття. Для запису на консультацію достатньо написати слово «хочу» мені в Директ, і ми підберемо найоптимальніший формат нашої першої зустрічі або подальшої роботи, якщо в цьому побачите для себе сенс. Моя задача просто показати, як воно все влаштовано, і дати чіткі інструменти, як це все можна змінити. А далі вибір за вами. Тому звертайтеся.